Російське життя мають значення. Українських дисидентів скидали США парашутами. Настояща наша Наташа та серіали про Путіна. Таке говорять публічні особи, котрі мають якийсь вплив на аудиторію. Йдеться про іноземних режисерів, акторів, письменників та музикантів. Привіт! З вами Molfar, і сьогодні розглянемо персонажів, імена яких знають чи не в усьому світі, а вони транслюють відверто проросійську маячню. Ларс фон Трієр. Russian Lives Matters Also, каже відомий данський режисер Ларс фон Трієр. Творець культових «Дім, який побудував Джек», «Антихрист», «Німфоманка», «Європа» звертається у своєму інстаграм до президента Зеленського та до російського Путіна. Звісно, Ларс фон Трієр потім виправдовувався і написав ще один допис типу «Але я підтримую Україну з кожним биттям мого серденька і що всі життя мають значення». Але цей допис зібрав у 6 разів менше вподобань. Олівер Стоун. Це ще один режисер і сценарист, який, вочевидь, усівся не на те крісло, а комусь на колінка. Він зрежисерував «Уолл-стріт» та «Взвод», які отримали «Оскар», зняв «Ніксон» з Ентоні Гопкінсом та трилер «Дикуни», а також був сценаристом культового «Обличчя зі шрамом». Після «Дикунів», схоже, Олівер Стоун трохи поплив. У 16-му році він зняв «Україну у вогні» – відверто проросійське лайно, документалку про Януковича.
Создавалось такое впечатление, что в посольстве Соединенных Штатов существует штаб, который управляет этим процессом.
Who was your highest level contact with the U.S. government in this period?
Байденом, вице-президентом. Но дело в том, что господин Байден говорил одно, а в Украине делали другое.
Далі у 17-му році зробив серіал «Інтерв'ю з Путіним». А в 19-му році його фільм «Нерозказана історія України» мала транслюватися на 112-му каналі. «Я нічого не знав про Україну, поки не поспілкувався із Путіним. І тоді я дізнався більше», сказав Стоун. Ви тільки подивіться, який зірковий каст у головних ролях. В інтерв'ю російському Первому каналу він стверджував, що Сполучені Штати з 49-го року скидали на територію України з парашутом українських дисидентів, аби ті діяли проти совєтів.
А Украина была одной из главных целей ЦРУ с самого начала Холодной войны.
We were sending Ukrainian dissidents into the Ukraine by parachute and every means possible to instill a rebellion against the Soviet.
Она была плацдармом, с которого можно было попытаться изменить строй в России. С 1949 года мы засылали украинских диссидентов на Украину, сбрасывали с парашютом, доставляли всеми возможными средствами, чтобы они действовали против Советского Союза.
Every one of them. That mission was a disaster. Forrestal, James Forrestal, the Secretary of Defense, was a hawk. He hated the Soviets.
А ще він звинувачував ЦРУ у причетності до розстрілів учасників Революції Гідності, називаючи їх неонацистськими радикалами. У 20-му році він зробив щеплення російським спутником Ві. При цьому заявив, що відверто не розуміє, чому цю хорошу вакцину ігнорують на Заході. Син Олівера Стоуна до 22-го року працював на американському Russia Today, поки ту помийку там не прикрили. Після деокупації Бучі у квітні 22-го року закликав не вірити у те, що росіяни вчиняли там воєнні злочини, і взагалі сказав, що це Україна спровокувала російську агресію.
Емир Кустуриця. Сербський кінорежисер, який зве себе громадянином світу, відомий своєю відвертою русофільською позицією. Ще з 13-го року він почав казати, що Україна, мовляв, це частина російської культури, а демократія потрібна лише імперіалістичним країнам. Казав, що учасники Революції Гідності не несуть у життя України нічого доброго, бо бачив серед них нацистів. Додавав, що Путін – це чи не єдина людина, яка здатна протистояти ЄС і НАТО.
To have you on your own to decide which way to go.
Пришел человек, который готов постоять за национальное достоинство, предоставить вам выбор, каким путем пойти. И я сказал, что отдал бы свой голос за Путина.
And I said I would always vote for Putin.
У 15-му році Кустуриця сказав, що РФ має захистити росіян, які мешкають в Україні, та навіть планував гастрольний тур Україною у підтримку російськомовного населення. Їздив також в окупований росіянами Крим та був серед журі фестивалю «Дорога на Ялту». У 2021 році уколовся спутником і сказав, що для сербів ця вакцина є найважливішою. Кустуриця стверджував, що повномасштабне вторгнення РФ до України – це лише продовження війни, яку розпочав Захід проти Росії, а мета США і НАТО – стерти росіян і сербів з лиця землі. Його батько був членом Ліги комуністів Югославії і у 12-му році був присутній на інавгурації Путіна. У листопаді 16-го Путін особисто вручив Кустуриці російський орден дружби. Такі вже друзяшки. У лютому 22-го року Шойгу запропонував Кустуриці стати головним режисером Центрального академічного театру російської армії. Так, у російської армії є свій театр, що стало для Емира величезною честю. Але потім, десь за місяць, він сказав, що буде там звичайним режисером і планує поставити в театрі 2-3 вистави. Наталія Орейро. Якщо вам зараз десь за 30, то ви можете пам'ятати мильний серіал «Дикий ангел» на новому каналі десь у нульових. Головну роль там зіграла уругвайська акторка Наталія Орейро. І вона наче була дуже популярна у нас, але потім, окрім «Дикого ангела», жоден фільм за її участю так і не завірусився у нас. То що не так з Орейро? Почнемо з того, що у 21-му році вона з сином отримала громадянство РФ, і в неї їх тепер три – Уругвай, Аргентина і РФ. Перед тим у 6-му році знялась в якомусь російському серіалі. У 18-му записала сингл «To Russia with Love» та зняла на нього кліп у РФ, де дитина її страх як хоче в Москву і співає там «Поехали, поднимите руки вверх, я вас люблю, Россия».
Праздник приходит, open up your heart.
У травні 20-го року вона записала відео, де співає совєтську пісню «Нам нужна одна побєда», яку потім ще раз заспівала у 22-му році. Їм би якийсь фіт із шаманом записати.
Байла, я ваша Наташа.
Після початку повномасштабного російського вторгнення Орейро опублікувала в інстаграмі допис зі словами «Мир та ні війні» іспанською та російською мовою. Тим не менш, вона продовжує відвідувати РФ, а в листопаді 22-го року підтвердила свою участь у зніманні російського фільму «Письмо Діду Морозу». Вона має публічну сторінку у ВКонтакті, а у своїх соцмережах пише дописи двома мовами – іспанською та російською. І тепер, нарешті, після отримання громадянства РФ, вона може гордо назвати себе настоящою нашою Наташею. Як гадаєте, кого ще варто внести до цього списку іноземних пропагандистів? Пишіть свої версії у коментарі. А з вами були Molfar. До зустрічі!